2 квітня 2023 року. Гараж. Перед тим, як продовжити робити санузел, який знаходиться за цією стіною, потрібно зробити витяжку для санвузла першого поверху, другого поверху, котельні, яка ось там знаходиться, і гаража. От, але перше ніж робити витяжку, я вирішив, що треба поправити тут утеплення в гаражі і в котельні. Це якби одне приміщення, одне перекриття. От. Ну і відповідно знайти бригаду, яка буде утеплювати будинок над кімнатами. Тому першим ділом, якби вже я тендер опублікував. От, поступають деякі там пропозиції, але треба тут все прибрати, щоб можна було працювати з цим потолком. Я хочу повністю зняти ці доски, зняти цей матеріал, зняти цей утеплювач. От тут його чи 50, чи 100 мм. Зняти також утеплювач із хати, тому що я не знаю, що це за утеплювач там лежить. І тут утеплити гараж, утеплити котельню 30 сантиметрів я вирішив робити утеплення. Може забагато, але вирішив таке. І відповідно тут постелити уже пароізоляцію, чи паробар'єр, як він називається, підшити, з другої сторони, відповідно, вітрозахист зробити, підлогу, щоб повністю вже ця якби частина була готова. Ще в мене є питання, звичайно, тут з електрикою, тому що я, ну, якби знаю, що ось тут має стояти прилад, який має відкривати ворота, і йому треба живлення. От, і відповідно світильники. Я думаю, що я світильники в гаражі буду ставити на стінах, не на потолку. От, не знаю теж, чи то правильно, чи неправильно, треба буде ще подумати над цим, але якби можливо, що перед тим, як робити тут відповідне утеплення, треба буде зробити електрику. Так що треба прибрати, а прибирання буде, у мене ось ці труби лежать 6-метрові, які фарбувалися ще у якому там 21-му році, по-моєму, до війни. От, і ось тут гора мішків з цементом, який вже трохи закам'янів, треба звідси його перевести в інше місце, труби перенести. Я зробив ось такий скейт на чотирьох колесах, щоб перевести ці мішки. Ну і десь в іншому місці я їх поскладаю, потім ось тут все розберу, труби треба буде перенести, щоб повністю було якби підготовлено до роботи на потолку.